Ось ця клумба, я тут трішки подобавляла, посадила ще розу. Ось щось там, ну є бруньочки. Ну, подивимося. Це, це аспірин, він низький, буде тут гарно квітнути. Потім посадила ще лаванди сюди і мої гортензії. Ось лаванда, ось лаванда. Ось ще в такому стані волотисті гортензії. І подивіться, як самосівом насіялися браточки. Ага, гарні такі. Це Polar Bear. А ось тут фантом. Ще посадила тут а, трояндочку Ізідазет. Ну, є бруньочки, розпускаються потрішки. Самшитик і тис ягідний.